Всім привіт! Огляд біткоїна. Не хочу про негатив, але мені здається, що прийдеться, тому що про... полазивши трошки по графікам, подивившись індекс долара, а, стало мені, якщо чесно, не дуже, тому що, якщо так подивитися на сам індекс долара, а, то якщо взяти загальному структуру, як вона у нас формується, то ми бачимо, що долар прийшов до низу структури. Тобто, ну, можливо, він ще трошки відкатиться, да, там, але ми зайшли в sell to buy зону. Е, і це означає тільки той факт, що ми можемо почати далі рости. А коли росте індекс долара, у нас S and P п'ятсот падає. Давайте подивимось на S and P п'ятсот. І ми бачимо, що, що S and P п'ятсот, в принципі, зайшов також в ордер блок. Звідси ми отримаємо реакцію, і у нас тут таке, така піке вниз. І не тільки долар пад, ем, S and P п'ятсот падає, перепрошую, а і біткоін падає, тому що, нагадаю, закони математики, да, тобто якщо долар росте, все по відношенню до долара падає. Якщо долар падає, все по відношенню до долару росте. Тобто звідси напрошується висновок той, що ми ще можемо побачити біткоін трішки нижче. Я б, звісно, не хотіла його бачити трішки нижче, але у нас є зона, яку я ще виділяла. Ми можемо спокійно зайти сюди, в цей рівень, тобто сорок дев'ять сорок тисяч доларів. Чому я говорю про це? Е, можливо, можливо, е, у мене такий факт ще в голові, що ми можемо побачити корекцію перед виборами, десь сюди е, кальнути, зняти, можливо, цю ліквідність, і після неї вже, вже побачити all-time high цього циклу, побачити бичий ринок, всі, все, що ми того чекаємо, тому що, ну, надія така, що, звичайно, перед виборами має бути позитив. Але це крипторинок, і, як ми собі думаємо, звичайно, не буде. Майте це в голові. В принципі, так, звичайно, зараз дуже гарні ціни для покупки альткоїнів, на що б ми не подивилися, все дуже смачно виглядає. Але е, ризики потрібно зараз е, оцінювати добре, тому що може бути все, і я зараз не хочу наганяти вам негатив, але, якщо чесно, ситуація в світі нагострюється, ситуація в економічному світі загострюється. Якщо ми не виростемо до виборів в США, я не впевнена, що ми виростемо після. Тому у нас оці два місяці, по факту, є вирішальними для того, щоб, можливо, заробити. Тому тримайте це в голові, і якщо у вас є стейблкоїни, краще тримайте їх при собі. Всім солодкого дня!